Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми поговоримо про капітуляцію ринку, яка у нас, на мою думку, відбувається на сьогодні. І відповідно також розглянемо потенціал зростання. Переглянемо, що в нас відбувається на ринку, трохи заспокоїмо ситуацію, заспокоїмо обстановку, тому що багато учасників ринку в паніці, вони переживають, що буде з ринком далі. І відповідно сьогодні ми розглянемо ринок, переглянемо, що у нас може відбуватись далі, на якій стадії ми перебуваємо, і також поділюсь думками, що очікую я та як ринок бачу я. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую вам наш закритий віп-канал CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, доступні також платні матеріали на загальну суму чотири тисячі доларів. Якщо бажаєте приєднатися до нашого закритого клубу, ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Переходимо до аналітики по біткоїну. Як ми бачимо, що біткоін у нас, можна сказати так, досить сильно обвалився. Біткоін у нас знижувався до сімдесят вісім тисяч доларів, що є досить низько, і відповідно на цьому фоні на ринку у нас почала відбуватись паніка. Ніхто не розуміє, що робиться, що очікувати далі. Відповідно, багато учасників думають, як би то вийти з криптовалютного ринку, продати, зафіксувати і забути е, про такий напрямок, як криптовалютний ринок. В принципі, крупний ігрок е, саме таких настроїв і добивається. Я думаю, що в нього це успішно виходить, багато учасників капітулюють. Капітулюють на е, текущих рівнях, і також основна капітуляція та вихід з ринку буде, коли в нас криптовалютний ринок покаже відскок. Наприклад, біткоін з даних відміток відновиться до дев'яносто п'ять дев'яносто шість тисяч доларів, альткоїни відновляться також, можливо, на один ікс покажуть зростання. Багато учасників ринку будуть продавати, виходити з ринку і будуть задоволені, що вони е, забрали свої вкладені кошти і, відповідно, забули про цей ринок. Я думаю, що саме е, таких е, подій і саме такого сценарію добивається крупний учасник ринку, тому що е, зараз е, на такому падінні е, я думаю, що мало учасників будуть фіксувати профіт, ос-, е, збитки, особливо по споту. Е, ф'ючерси це все зрозуміло, там відповідно можна зібрати стопи, ліквідації і так далі. А е, по споту учасники можуть пересидіти, дочекатись відскоку, дочекатись невеличкого зростання. Наприклад, по біткоїну е, повернутися в зону, там хай буде діапазон сто дев'яносто п'ять сто тисяч доларів, і багато учасників будуть готові фіксувати тут профіт, виходити з ринку. Як приклад, ми беремо біткоін, але таку ситуацію у нас створюють для того, щоб учасники ринку продали свої альткоїни, тому що альткоїни знаходяться досить низько, знаходяться на своїх, можна сказати, глобальних е, низових значеннях, і відповідно при невеликому відскоці е, учасники ринку будуть фіксувати профіт. Саме там крупний ігрок і буде е, скупляти всю емісію для того, щоб потім е, ціну е, можна було запустити вверх, показати десятки іксів, і відповідно всі ті, хто продавав внизу, будуть знову скупляти вверху, тому що в них буде фомо. Е, ФОМО – це у нас е, момент е, упущеної вигоди. І відповідно ось так я бачу ситуацію. Трошки пізніше е, переглянемо це на альткоїнам і поговоримо детальніше. Зараз давайте переглядати, що в нас відбувається на ринку та що очікує по біткоїну далі. Ми бачимо, що в даній зоні ми зупинились і відбулася відповідно в нас корекція. Ми маємо такий індикатор, як Pi-Cycle Top, який нам показує, що біткоін досягнув своїх А Т Х, своїх вершин, і відповідно бичий ринок на цьому закінчується. Поки що ми не бачимо ніяких сигналів по Pi-Cycle Top, що бичий ринок в нас закінчується, тому я думаю, що це, в принципі, звичайна, можна сказати, така локально середньострокова корекція, після якої ми повернемось у зростання. Також ми можемо звернути увагу на індекс R S I. Ми бачимо, що по індексу R S I ми переходили в зону середини каналу, можливо, трошки нижче, саме туди ми перейшли сьогодні. І відповідно з даних е, вже діапазонів, з середини каналу індекс R S I розвертався, ціна також розверталась, тут було закінчення корекції, ціна в нас розверталась і показувала імпульсне зростання. Зараз ситуація по індексу R S I аналогічна, тому можемо припустити, що корекція в нас закінчується, підходить до завершення, капітуляція в нас відбувається повним ходом, і індекс R S I розвернеться, відповідно аналогічна ціна також, і ми перейдемо в продовження зростання в цьому бичому циклі. Також хочу звернути вашу увагу на індекс страху та жадібності, який в нас перебуває на сьогодні на ринку. На ринку перебуває максимальний страх, індекс знаходиться на відміт, відмітці шістнадцять пунктів. Вчора дана відмітка була десять пунктів, тобто це досить низько. Останній раз ми знаходилися в таких діапазонах, де в нас був максимальний страх. Це був двадцять другий рік, коли біткоін знаходився на відмітках шістнадцять тисяч доларів. Це було в нас відповідно ось тут. І ви самі бачите, що з даних відміток, з даних діапазонів у нас розпочався повноцінний бичий ринок по біткоїну. Зараз ситуацію очікую наступну. У нас розпочне відновлюватись біткоін, альткоїни на цьому фоні будуть відновлюватись набагато швидше. Я впевнений, що зовсім скоро в нас розпочнеться альткоін сезон. Саме тому і влаштовують таку паніку та страх на криптовалютному ринку, щоб е, учасники покинули цей ринок до того моменту, коли в нас розпочнеться альткоін сезон. Також учасники будуть покидати цей ринок, коли альткоїни покажуть невеличке зростання і всі будуть фіксувати і виходити з цього ринку. Е, і тільки після цього, коли вся емісія, е, яка необхідна крупному ігроку, буде зібрана, тоді ми можемо побачити вже реально ікси. Я думаю, що це буде відбуватись і почне відбуватись найближчим часом. Також ще одне підтвердження, давайте переглянемо метрики по біткоїну, що вони нам показують цікавого на сьогодні. Метрика ем ве ер ве по біткоїну, ми її не так часто переглядаємо, але вона є досить ключовою і показує, який в нас, в принципі, потенціал зростання залишається по біткоїну. Ми бачимо, позаминулий цикл метрика показала досить такий імпульсний ріст, тобто знаходилась досить високо. Позаминулий цикл метрика також знаходилась досить високо. Минулий цикл по біткоїну метрика також показала імпульсний ріст, прийшла до цієї червоної зони. Це в нас діапазон сім, сім пунктів. В цьому циклі, я думаю, що можна очікувати зростання до п'ять-шість пунктів по даній метриці. Ми зараз бачимо, що ми скоригувалися по даній метриці до двох пунктів, тому відповідно зростання до п'ять-шість пунктів по даній метриці. Це є ще досить великий відрізок, тому зростати в нас по біткоїну ще є досить великий потенціал. Потенціал росту у нас по біткоїну, на мою думку, в цьому циклі зберігається до двохсот тисяч доларів і вище. І відповідно бачимо, що знаходимося ми досить низько, тому потенціал зростання у нас є досить великий. Тому можемо спокійно пересидіти дану просадку, дану маніпуляцію, яку крупний ігрок влаштовує для того, щоб викинути з ринку слабі руки. Спокійно пересиділи і відповідно далі е, насолоджуємось е, профітом, який зможемо отримати на цьому е, бичому ринку. Наступна метрика — це The Golden по біткоїну. Можемо також переглянути дану метрику і розглянути ситуацію, яка в нас відбувається на сьогодні. Ми бачимо, що середньострокові цілі, тобто ось ця зелена лінія, ми не змогли пробити їх з першого разу, тому відповідно в нас відбувається боковик, відбулася корекція. І далі я думаю, що ми з легкістю проб'ємо дану зону сто дев'ятнадцять тисяч доларів. Середньострокові цілі по біткоїну сто сорок дев'ять тисяч доларів. Я думаю, що буквально через короткий період часу біткоін може туди прийти. І також давайте розглянемо, оскільки в нас відбувається досить сильна корекція. Ми очікували, що е, є такий сценарій, корекція може відбутись до вісімдесят п'ять вісімдесят шість тисяч доларів, далі розворот.
Ми бачимо, що ми обвалювалися вже до сімдесят вісім тисяч доларів. Давайте переглянемо такі сильні зони підтримки, які будуть нас тримати на дев'яносто дев'ять відсотків. Це в нас діапазон сімдесят чотири тисячі п'ятсот. Тут досить сильна підтримка присутня. В принципі, не думаю, що ми будемо туди йти. І так досить непоганий, непогана капітуляція, капітуляція та е, страх на ринку і паніка е, в зв'язку з такою корекцією її відбувається. Тому не впевнений, що є, в принципі, смисл туди опускатись. Але все одно для загальної інформації ми бачимо, що на відмітках сімдесят чотири тисячі п'ятсот доларів у нас присутня е, така е, досить сильна, можна сказати, сама сильна зона підтримки, е, нижче якої, е, на мою думку, ми опускатись не будемо. Також давайте ще е, переглянемо таку метрику, як е, біткоін, дворічний е, мультиплікатор ціни по біткоїну. Тут ми можемо бачити ситуацію та цикл, в якому, точніше, часовий діапазон, в якому перебуває криптовалюта біткоін. Наприклад, якщо ми знаходимося нижче цієї зеленої лінії, це в нас діапазон зони акумуляції та накопичення. Коли ми перетинаємо дану зелену лінію і закріпляємось вище, це означає, що ми переходимо в повноцінний бичий цикл зростання. Закінчується бичий цикл згідно даної метрики, коли ціна по біткоїну наближається до цієї червоної лінії спротиву. Тому бачимо, що знаходимося ми досить низько, потенціал зростання в нас досить високий. Дана червона лінія знаходиться на ціновому діапазоні двісті шістдесят сім тисяч доларів. Це означає, якщо ми в цьому циклі будемо рухатись так, як і у всіх минулих, тобто перейдемо та наблизимось до даної червоної відмітки, то ціна по біткоїну може сягати в цей момент двісті сорок — двісті п'ятдесят тисяч доларів згідно даної метрики. Ну а зараз давайте перейдемо на графік капіталізації, біткоін-домінації, альткоїнів і переглянемо, що в нас відбувається на такому досить сильному таймфреймі. Це в нас тижневий таймфрейм, що в нас відбувається тут і відповідно, що очікуємо далі. Покажу своє бачення ринку по альткоїнах та альткоін сезону. Загальна капіталізація криптовалютного ринку два і сім трильйона. Як бачимо, що досить низько також опускалась до два і п'ять. Прийшли ми до наших таких сильних зон підтримки, це у нас два і п'ять трильйона. Зразу капіталізацію активно відкупили. Бачимо, що торгуємо на сьогодні по два і сім. Присутній сигнал на зростання на тижневому таймфреймі, що є досить сильним сигналом. Тому очікуємо, що корекція у нас підходить до завершення, капітуляція ринку у нас також на протязі тижня, можливо двох, буде проведена. І далі нам потрібно Показувати зростання, показувати відскок, щоб е, люди не привикли до даної ситуації. Відповідно, в них ще залишався страх та паніка, і на цьому відскоці всі е, виходили з ринку. Таким чином, також багато людей вийде з ринку. Це саме те, чого добивається крупний ігрок. По біткоїну. Біткоін у нас торгується по вісімдесят три тисячі доларів. Також на тижневому таймфреймі сигнал на зростання. Пройшли ми е, та опустились нижче наших сильних зон підтримки. Відповідно, думаю, що це хороша сильна зона підтримки, з якої ми можемо почати розворот. Біткоін-домінація на сьогодні торгується по шістдесят дев'ять відсотків. Також ми знаходимося на наших е, вершинах. Ось це, на мою думку, е, вершини по біткоін-домінації. З даних діапазонів у нас буде зниження. Е, це не відбувається в один-два дня, це буде відбуватись на протязі всього двадцять п'ятого року, тому ми будемо бачити поступове зниження по біткоін-домінації, і тим самим альткоїни будуть ставати сильнішим, і е, нас буде очікувати зростання по альткоїнам сильніше, ніж по біткоїну. Я думаю, що це буде розділено на дві фази. Е, зараз ми побачимо міні-альткоін сезон, в кінці двадцять п'ятого основний альткоін сезон. Зараз давайте будемо розглядати альткоїни. Розглянемо монету дот, монету Near Protocol, монету Avalanche, монету Aptos, Arbitrum. Е, загалом е, ті монети, від яких ми очікуємо зростання. Е, що ми бачимо на даному графіку по монеті дот? Ми бачимо, що монета з двадцять другого року торгується в зоні акумуляції та накопичення. Тобто даний актив купляють і накопичують в цій зоні. Відповідно, даний потенціал потрібно буде реалізовувати. Також ми бачимо, що вже є подані документи на Polkadot, тобто на монету дот, на запуск спотового дот і ті еф від NASDAQ. Тому я думаю, що зараз, в принципі, досить позитивна політична ситуація складається для криптовалюти в Штатах. Там активно починають, ес і сі активно починає, можна сказати, закривати всі свої минулі програми, по яким вони, можна сказати так, не давали такого відкритого доступу для роботи криптовалютних компаній. Зараз це все поступово у нас, як то кажуть, забирається з поля, відповідно, для криптовалюти відкривається зелене світло. Ми бачимо, що по монеті дот ми накопичуємось в зоні акумуляції з двадцять другого року, тому даний актив мало кому буде цікавий, а хто його купив та тримає, його будуть фіксувати, коли монета пройде повторно хоча б до вісім-десять доларів.
Вони побачать ось такий відскок до вісім-десять доларів і будуть фіксувати. Якщо в нас буде погоджено е, спотовий і ті еф на монету дот, то відповідно, я думаю, що дана монета, даний актив з легкістю оновить свої минулі А Т Х. Це може бути досить швидко та імпульсно, так як це було е, у минулому циклі, торгувалися ми в боковику по чотири долара е, довгий період часу, потім імпульс на ріст на протязі декількох місяців ми переходимо з чотирьох до сорока семи доларів. Після чого у нас відбувається корекція, потім ще один імпульсний ріст до п'ятдесяти п'яти доларів. Тому я думаю, що ситуація може бути подібна по даному активу, особливо якщо в нас буде погоджено спотовий і ті еф на монету дот. Наступна монета — це Near Protocol. Я думаю, що тут ситуація буде аналогічна, як і по іншим активам. Тобто ми побачили зростання до вісім доларів. Перейдемо в наступний раз сюди. Думаю, що також велика кількість учасників ринку буде фіксувати свої монети Near Protocol. Крупний ігрок їх тут активно скупить і успішно відправить ціну вище далі. Потім ми, я думаю, що закріпимо вище даних діапазонів, це наші минулі А Т Х. І, відповідно, багато учасників ринку, які ось тут продали, побачать досить імпульсне зростання, закріплення вище і досить активно будуть відкупляти монету на своїх нових вершинах, так як це завжди буває. Монета Avalanche, ситуація аналогічна. Ми приходили вже два рази до відміток п'ятдесят п'ять доларів. Думаю, якщо ми пройдемо третій раз до відміток п'ятдесят п'ять доларів, багато хто е, монету е, з великим задоволенням продасть, заробить свій невеликий профіт і вийде з даного актива і буде старатись забути про криптовалютний ринок. Можливо, це продажі будуть відбуватись навіть і по сорок доларів, і по п'ятдесят, і по п'ятдесят п'ять доларів. На мою думку, монета також крупний ігрок забере тут основну емісію, яку не встиг забрати в цих всіх діапазонах, діапазонах, тому що ніхто не продавав і не віддавав. Всі очікують зростання більшого, сильнішого. Але після такої капітуляції, яка в нас відбувається зараз, думаю, що будуть набагато активніше та охотніше віддавати свої монети по таким відміткам, як сорок і п'ятдесят п'ять доларів. Після чого, я думаю, що монета успішно продовжить своє зростання в третій хвилі до минулих А Т Х, це у нас сто п'ятдесят доларів. Там далі буде зупинка, корекція. Думаю, що е, е, можна буде успішно е, зафіксувати даний актив в даних цінових діапазонах, після чого очікуємо також корекцію і продовження п'ята хвиля зростання. Е, ось, в принципі, так ситуацію бачимо по альткоїнам, по біткоїну і по ринку в цілому. Загалом, дана капітуляція і даний обвал не просто так відбувається. Якщо би Ринок переходив у свою медвежу фазу, в медвежий ринок, то на ринку ви б чули позитив, ви б бачили, що ринок знаходиться високо, всі активи знаходяться також досить високо. Вам би не хотілося продавати, у вас би не було страху, у вас би не було паніки, у вас би була ейфорія і хороший настрій. А так як в нас зараз на ринку відбувається страх, паніка, капітуляція, ринок знаходиться низько, знаходиться на своїх донних значеннях, тому можна ситуацію е, назвати ситуацію як позитивною, тому що е, після таких ситуацій в нас, е, я думаю, що буде переходити е, вже ситуація з зростання біткоїна більше в, в альткоін сезон. Ось. Тому, на мою думку, е, вже зовсім скоро ми будемо побачити, будемо бачити активне зростання альткоїнів. Ось так бачу ситуацію на ринку. Якщо відео було для вас цікавим, корисним, то обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк під цим відео і також ваші думки пишіть в коментарях під цим відео.